Зберу у долоні сріблясту росу і рідній матусі її віднесу. Дарую всю землю, ліса і моря. Ти краща у світі, матуся моя.
Цей день я для мами несу у руці яскравого сонця тонкі промінці, і запах зелених весняних гаїв, і квітів з далеких казкових лугів.
Ще в колисці немовля слово мати вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мамо, матінко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе притулюся. Ти візьмеш мене за личко, глянеш в очки близько-близько, поцілуєш щочку, носик доторкнешся до волосся. Буду я таку хвилину найщасливіша дитина.
Для своєї мамочки ми танцюємо полечку, для любої мамочки ми танцюємо полечку, ми поплещем раз, два, три, гарний танець дітвори, раз, два, три, раз, два, три, і танок від дітвори. А тепер ось так гуляєм, мамі ручкою махаєм, мамі ручкою махаєм, знов танок розпочинаєм, ми поплещем раз, два, три, гарний танець дітвори, раз, два, три, раз, два, три, і танок від дітвори. Ми за руки беремося, парами пробіжимося, парами пробіжимося, знов танцем зберемося, знову плещем раз, два, три, гарний танець дітвори, раз, два, три, раз, два, три, і танок від дітвори.
Танцювали зовсім трішки, поклонили наші ніжки, поплещіть нам і ми знову танцювати для вас готові. Знову плещем раз, два, три, гарний танець дітвори, раз, два, три, раз, два, три, танок від дітвори.
Мамо, ти наймиліша, ти найгарніша моя. Мамо, ти моє сонечко, ясна радість ти моя.
Мамо, матусю, ти не я добра, а тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама. Ніжна, добра і ласкава.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце небі світла. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене зі смаком звичаї навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Я про матусю бажаю сказати. Мамні руки втом не знать, мамне серце, море любові, буде завжди молоді та здорові.
Мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок, у велике свято.
Мамо, добре, що ти є, і сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе небіза, і коли дорожче стану, я любить не перестану. Усмішка матусі хай буде щаслива. Хай стане, як весна красива, я їй подарую сонечко гаряче, хай живе, хай живе злагоді та щастя.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю.
Моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить і голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя люба ненька.